Всім привіт! Ви на каналі Марічка Клубнічка. І це відео челендж не своїми руками. Сьогодні зі мною Настя.
Привіт.
Е, зараз мені нема що робити, і я буду пити чай, але е, я можу намочити волосся, тому я його зараз зав'яжу.
Ти на пампушок похожа.
Як не Настя? Е, ось я зав'язала своє волосся. Е,
<laughs> Чи я така прекрасна.
<laughs> Е, і зараз я буду пити чайок. Е, беру кружечку. Вона в мене зеленого кольору. Ось така чарівна. І беру цукор. Е, беру ложечку з цукру і насипаю собі одну ложечку чаю. Тепер мішаю цукру.
Чаю, одну ложечку чаю.
Тепер мішаю. Цукор вставляю на бік. І далі мішаю. Е, Зараз я буду, поміша... буду мішати чай. Думаю, вже розмішалось, зараз я його буду пити. Ложечку поставлю на бік. Ось туди. Буду пити.
Головне себе не облити.
Який смачний солодкий чай.
Щось мені підказує, що ти його перецукрувала трошечки.
Тобі треба трохи сіль.
Ну, добре. Все, я попила чай, тепер рукавом я завжди себе е, отут, тут е, губи витираю. Потім я беру м, дзеркало, свою косметичку. Вона в мене ось така закрита спочатку.
Вона була відкрита.
Ось така красива, зараз я вам її покажу. Та ні, закриту покажу. Ось така, з квіточками. Ля-ля-ля. Ось така.
Вона в чай.
Все, ставлю і зараз буду відкривати. У мене тут є дзеркало, так я зараз подивлюсь на себе в дзеркало.
Яка я прекрасна.
Ой, я така груба, мені треба ходити в спортзал. Е, так, м, отже, я візьму свої. м, с- Я буду, я маю е, інакші окуляри для процедур. Знімаю ці окуляри. Вдіваю інакші.
Ні, трохи
Ні, не на ніс, отак, о.
Яка ти прекрасна.
Е, дивлюся на себе.
крем для рук.
Ой, яка я гарна. Тоді беру.
Марічка, ти нічого не береш, ти кремчиком мажешся.
Е, тоді я ті окуляри знімаю, не знаю, на що я їх вдівала, вдіваю свої. Тепер беру крем. Ой, як ним далеко. Відкручую кришку.
А він для чого тобі?
Ой, щось. Е, ага, крем для рук і ногтей. Мажу ось так.
Ну нічого, ми помажемо його на лице.
<laughs> Ми його мажемо. Ой-ой-ой, як до... Фу, в лице собі цяпнула. Ой, як тепер я нюхаю пальчики. Ой, як пахнуть, аж окуляри замазала. І все, ось така у мене ж.
Ні, малювати, малювати.
А, я ще малювати вмію, так. Беру свій журнал для малювання. Він от такий в клеточку, беру свій пенал. Я зараз вам покажу пенал, от такий.
Хрю-хрю.
Відкриваю свій пенал. Ай, блін. Давай, Настя, давай.
Руки забери.
В цьому пеналі дуже багато чого, а я не... Я не... Коротше, буду брати, я намалюю, сьогодні е, я намалюю траву, сонце е, і хмаринки. І якусь людину, і собачку. Беру, ні, собачка забагато. Беру зелений колір. І буду малювати травичку. Трава в мене буде така нерівна, нерівна, а така, та як трава, коротше.
Та тиснити на той олівець.
Отак. Все, потім я беру синій колір.
Конечно, давайте стіл попишемо, давайте, чого ні?
Синій!
Та то ручка.
І малюю хмаринки. От такі. Одна хватить. Хватить одна! Руки не слухаються. Сонце тепер. Сонце, сонце. О, малюю от таку от. Що за сонце? Як є і це. Окей, хай буде. От такий гарний сонечко, все. Беру червоний і малюю. Та що ти робиш, Настя? І, і малюю чоловічка. Беру ручку, малюю чоловічка. Чоловічка, я сказала. Ну не слухайся руки і все. Ти... Давай малюй чоловічка руки. Малюю таку велику, аж майже доходить до хмар чоловічка, який не дістає. А, дістає. Настя, блін. Вот такі в нього будуть штани сині, оранжева футболка.
Руки. Куда мою ручку списуєте?
<laughs> Оранжева футболка.
Все, от такий ма... А, ще треба волоси. Чорний беремо, червоний. Червоний.
Вот червоний.
І гарні. Ой.
<laughs> От червоний.
І гарні йому.
Третя рука приповзла.
І гарні йому. Ні, не, не такі. Малюємо кудряшки. Так. Отак. Оп. Та що за кудряшки такі довгі?
Хлопчик.
Ладно, хай буде одна, тільки на одну сторону. Ось.
Уявимо собі, що дівчинка.
Ось так. Обертаю тепер до вас. От такий малюнок. Я малюю кожен день. Ось такий. Все.
Чужі, в мене вже дуже великий стаж малювання, знаєте?
Ось такий. Ось такий у мене був день. Він був яскравий, насичений. Ось такий у нас гарний малюнок получився.
Каракулі.
Е, чай з цукром. Цукру я дала п'ять ложок. Ну нічого. Ось такий крем помазала ручки. І якщо ви мажете кремом ручки, іменно цим він називається, зараз я покручу і скажу. Е, домашній доктор. Якщо ви не миєте, е, <laughs> мастите ручки, то ви обов'язково дуже гарний, ось такий от, як я сьогодні намалювала.
Миєте
Шедевр у вас вийде. І сьогодні я брала ось таку шкатулочку свою і дивилася, не знаю чому, в неї в дзеркало. Любувалася, як кажеться, собою.
своїм жирочком.
Ну от і все. Ось такий мій день. Лінивий день. Всім па-па. Треба скоро свої руки поміняти, а то в мене вже ті руки задовбали.
Давай, давай.